Вперше після повалення режиму Башара Асада Сирія обиратиме новий парламент. Голосування буде не пряме, це робитиме колегія виборців, а частину депутатів призначатиме новий президент. Процес дістав чимало критики, побоюються, що офіційний уряд маніпулюватиме законодавчою гілкою. Основним завданням нового парламенту стане перегляд низки старих законів і ухвалення нових, які відкриють країну для зовнішнього світу, а ще створення нової конституції та підготовка до прямих парламентських виборів. Більше про перший за 14 років виборчий процес в Сирії далі в матеріалі.
Понад 14 років війни та півстоліття диктатури позаду. Тепер сирійці мають вперше за тривалий час обрати Народну раду Сирії з 210 парламентарями. Третину з них призначить виконувач обов'язків президента Ахмед Аль-Шараа, решту – виборчі колегії. Вони сформовані державою.
التصويت محصور ضمن الهيئة الناخبة، فقط أعضاء الهيئة الناخبة يحق لهم الترشح ويحق لهم التصويت.
Голосування обмежується виборчими колегіями, прямих виборів громадянами не буде.
Голосувати на виборах матимуть право не всі сирійці. Не буде жодних політичних партій чи виборчих плакатів. Замість прямого голосування голоси віддаватимуться колегіями виборців. Усього виборчих округів буде 62. В кожному з них призначать від 30 до 50 осіб. Вони і сформують колегії виборців, котрі оберуть членів парламенту. Таку систему називають непрямою, вона збиває з пантелику своєю складністю та відсутністю прозорості. Цей тиждень в Сирії проводять передвиборчу кампанію. У будівлі губернаторства Дамаска члени виборчого комітету приймали і підписували документи у кандидатів. Серед них викладачі, ремісники, а ще колишні опозиціонери та бійці. Загалом Вищий комітет з виборів до Народної ради Сирії повідомив про завершення реєстрації кандидатів. Заявки подали понад 1500 осіб.
هذه ليست انتخابات وفق المعايير الدولية، هي تعيين أو تعيين غير مباشر.
Це не вибори відповідно до міжнародних стандартів, це призначення або непряме призначення. Головна мета цих виборів – заповнити прогалину в законодавчій владі.
لذلك تقريبا هو الهدف الرئيسي من هذه الانتخابات هو سد الفراغ في السلطة التشريعية.
Є багато законів, які потрібно змінити, а саме тому необхідно заповнити цю прогалину. Я вважаю, що одним із перших рішень, яке має ухвалити цей законодавчий орган – створення незалежної вищої комісії з виборів, яка оголосить вибори до Конституційної асамблеї з метою написання нової Конституції Сирії.
هناك الكثير من القوانين التي بحاجة إلى تغيير، ولذلك يجب سد الفراغ. وأعتقد من أول القرارات التي يجب أن تصدر عن هذه السلطة التشريعية أو مجلس الشعب هو تشكيل الهيئة العليا المستقلة.
Усі кандидатури розглядатимуть та відбиратимуть у кожній провінції виборчі колегії. Мета – сформувати групу, яка буде представляти етнічне та релігійне розмаїття країни. В Сирії встановили квоту 20% жінок, які мають потрапити до парламенту, але достатньої кількості поки не набралося. Також є побоювання, що виконувач обов'язків президента Ахмед Аль-Шараа набере ту третину депутатів, яких можна буде контролювати.
الحرب المفتوحة مع الكيان الإسرائيلي على حساب أهلنا الدروز. قضينا أعمارنا في مواجهة التحديات والدفاع عن شعبنا. مصلحة السلطاء ومصلحة شمال شرق الشريعة دمشق.
Щоправда, сам глава Сирії пояснює, що зараз інший спосіб обрання парламентарів неможливий.
إسرائيل تحتل لبنان 67 وإلى اليوم لم يعترفوا. وأعتقد أن
مجلس
Я вважаю, що майбутня Народна Рада Сирії формується у прийнятний спосіб для перехідного етапу, а не для постійного стану.
الشعب القادم يعني أصيغ بطريقة مقبولة كمرحلة انتقالية وليس كحالة دائمة.
У перехідний період важко провести загальні вибори через втрату документів, а половина населення перебуває за межами Сирії, також без документів.
كمرحلة انتقالية نعم هناك يعني الآن في تعذر إجراء انتخابات شعبية بسبب الوثائق وضياع الوثائق.
Водночас меншини Сирії, зокрема курди, алавіти та друзи, побоюються, що влада буде в руках сунітської більшості. До того ж, в трьох округах, де домінують сирійські меншини, голосування відкладено, нібито з міркувань безпеки, але насправді уряд не контролює ці райони.
Wek Bakur û Rojhilatê Sûriyê em xwe dibînin beşek ji xaka Sûriyê.
Ми, жителі північно-східної Сирії, заявляємо, що є невід'ємною частиною сирійської території.
Lê hikûmeta Sûriyê li gor bernameya xwe ev devera hanê dûr xistiye ji hilbijartinan û em dibînin ev yeka hanê ne rast e.
Однак наш регіон був виключений з цих виборів відповідно до програми перехідного уряду. І це виключення є неприйнятним. Народна рада повинна бути голосом усіх громадян, а цього не можна досягти, якщо представники цієї частини країни не будуть запрошені до участі.
Ji ber ku ev encûmena hanê encûmena gel wê dengê gel be. Çawa wê hilbijartinên çêbibin û nûnerên vî gelê hanê di van hilbijartinan de ne beşdar in wê çawa çêbibe?
Метою цих виборів є формування ради, яка представлятиме народ і повністю задовольнятиме його вимоги.
Armanc ji van hilbijartina.
День самих виборів призначений на неділю 5 жовтня. Рахувати голоси розпочнуть того ж дня. Попри всю критику непрозорості виборів, до процесу залучили міжнародних спостерігачів. Вероніка Іващенко, Марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».